Зачекайте на нас!
Що як наче Боб і Бу, вирушимо в світ. А що як наче Боб і Бу, всім скажемо привіт! У дорогу з Бобом і Бу, вперед за кругосвіт! Вперед, Брейв Бадіс!
Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Дістав приколяс.
Покажи аскорбінку!
Спершу ти.
Ні ти! Справжня. Купуєш аскорбінку? Справжня тільки від Київського вітамінного заводу.
Коли всі думки лише про омріяну перерву, замовляй один із твоїх улюблених продуктів із картоплею фрі чи напоєм за вигідною ціною. Nice Price Combo в Макдональдс. Завжди отримуєш більше.
А ти ким будеш на святі? Я буду лисичкою. А ти? А я сніжинкою.
Привіт, Сніжинко. Як ти?
Привіт, лисичко, сестричко. Краще скажи, як ти.
Ролі змінюються, а номери лишаються. Змінюй оператора, не змінюючи номер. Переходь до Vodafone зі знижкою до 50%. Разом ми зможемо. Vodafone.
Дивись у Будні. Світ чекає нові відкриття о 17:00. Колоруємо українському о 19:40. Хоробрі сайті о 18:00. На телеканалі ЗОВ.
Артемон ТВ, Red Ball Studio.